Трохи знімлю робочого процесу. Тут три велика є. Оцей новий, що прибув. Зараз ремонтую його, бо там заднє колесо спускало. То не проблема, там я купив професійний клей, латки класні. Тут німецькі. Ще бомбезно. Бомбезна штука хапає, блін, потім хрен відірвеш. Тут бортірую на столі. Стіл поламався, я вже зробив його. Полички. Ще дороблю потім поличок, буде час. Треба тут світло нормальне зробити. Ключики. Шперміль, мусор. Теж упаковується вже, продане. Все під упаковку їде. Повністю все гарно пакую. Як бачите, папирки того всього в мене є валом, так що то не проблема. Комусь потрібні велосипеди, можете писати або в коментарях, або мені на Facebook, Instagram, неважливо куди. Пишіть, ціни вказані, завжди можна щось поторгуватися і все буде Україна.